Ті, хто відроджують нацизм прямо зараз, святкують перемогу над ним. Хоча там дійсно є що святкувати, тільки не росіянам, а Путіну, тим бісам в рясах в Руській православній церкві, Олександру Дворкіну з його тоталітарною сектою РАЦИРС. Це дійсно перемога. Перемога над демократією, над свободою і над цінністю людського життя. Вони промили мізки усій Росії, а тепер ще й засилають в Україну своїх завербованих агентів. Подивіться на ці обличчя. Це Ірина Кременовська і Олексій Святогор. Це догхантери. А Святогор був визнаний найжорстокішим догхантером усій країні. Це маніяки і садисти. Вони з насолодою вбили величезну кількість хвостиків, а багатогодинні передсмертні стогни собак ці тварюки без сорому називали симфонією і розказували про це на своїх м***чих форумах. А тепер подумайте, чи зупиниться така людина завдавати біль живим істотам тільки на собаках? Усі розуміють, що ні. Для них це було просто питання часу. І вони таки взялись за людей, але дуже нетривіальним способом. Вони стали агентами Кремля і, співпрацюючи з Ф С Б, тавруючи усіх, хто незручний для рашки, сепаратистами і сектантами. Тобто самі, працюючи на Кремль, вони вдавали з себе патріотів і чіпляли цей ярлик на інших, сепаратисти. І поки на наші голови летять бомби, поки наші діти помирають в муках від рашистської агресії, агенти Кремля спокійно гуляють по вулицях України. І більш того, їх навіть запрошують на телебачення як якихось там експертів. А хто, ви думаєте, наводить ракети на наші міста? Вони ж не просто так влучають у дитбудинки, у лікарні, у батальйони наших хлопців, коли цілі батальйони зносить однією ракетою. І ось як колись вони насолоджувались стогонами собак, тепер вони насолоджуються риданнями українських матерів над ще теплими тілами їх дітей. Я просто як представлю, як вони сидять, читають новини і радіють з того, що усі їх дії приносять плоди. Я просто не можу зміритися. Я от беру і записую це відео, бо мені потрібно про це сказати. Проти них є величезна кількість доказів. Навіть тільки у цьому відео зібрано стільки доказів, щоб вони сиділи усе життя. Але наразі проти них відкрито кримінальну справу тільки по статті межрелігійної ворожнечі. Але за зв'язок з Кремлем, за те, що вони зрадили і продали Україну, і за стільки загублених життів, вони мають сісти за державну зраду.